Бездоганний макіяж з тональним кремом для обличчя з гіалуроновою кислотою, бездоганний тон, який містить SPF 20. Ідеальний та рівний тон шкіри – основа будь-якого макіяжу. Тональний крем для обличчя з гіалуроновою кислотою – це надійний вибір для щоденного стійкого макіяжу. Завдяки комбінації 3D-пігментів він миттєво зливається з твоєю шкірою та адаптується до її природнього тону. Широкий вибір відтінків дозволяє підібрати ідеальний тон саме для тебе. Тональна основа додатково збагачена гіалуроновою кислотою, яка забезпечує необхідне зволоження та комфорт шкіри протягом дня. На обличчі виглядає природньо, не підкреслює пори або недоліки. Кожен відтінок у палітрі тональних засобів позначений трьома індикаторами. Перша цифра, дві наступні цифри і літера в кінці. Перше число означає тон шкіри. Наступні цифри – номер відтінку. Чим вище число, тим глибший відтінок. Буква вказує на підтон шкіри – нейтральний, розовий чи золотий. У каталозі ти можеш знайти QR-код з підказками, а також як визначити підтон шкіри. Тональний крем містить переваги, ефективно маскує недоліки шкіри, вирівнює тон шкіри та мінімізує видимість пор, забезпечує середнє покриття, оксамитово-м'яка текстура миттєво зливається зі шкірою, збагачений гіалуроновою кислотою, надає шкірі природній вигляд, має SPF 20. Подивимось на тональний засіб при денному освітленні на вулиці.